Сьогодні ми знову і знову хочемо подивитися на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Наша тема – Досконалий Первосвященик Ісус Христос. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною послання до євреїв апостола Павла. Наш уривок буде із сьомого розділу, із двадцять третього по двадцять восьмий вірш послання до євреїв. Досконалий Первосвященик Ісус Христос. Сьомий розділ, з двадцять третього вірша. Сказано такі слова: «І багато було їх священників, бо смерть боронила лишатися їм. Але цей, що навіки лишається, перестанне священство він має. Тому може він завжди спасати тих, що через нього до Бога приходять, бо він завжди живий, щоб за них заступатись. Отакий потрібний нам первосвященик, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященики перше приносити жертву за власні гріхи, а потім за людські гріхи, бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Закон бо людей ставить первосвященика, що немочі мають, але слово клятви, що воно за законом, ставить сина, який досконалий навіки. Досконалий первосвященик – це є наш Господь Ісус Христос. Я думаю, що ми всі, дорогі друзі, брати і сестри, розуміємо, а, яке служіння, в чому роль була священника. Священник – це той, який допомагав народу в спілкуванні з святим праведним Богом. Бог установив це служіння священства. Пам'ятаєте, коли Бог вивів народ ізраїльський із Єгипта, Він дав точний якийсь порядок служіння, Він сказав, як повинно бути побудоване місце служіння. Але Бог так само бачив якраз природу людську. І ми вже розмірковували з вами раніше про ті заповіти, які Господь устанавлював з людством. Перший, який Бог установив заповіт ще з Адамом і Євою. І цей заповіт порушили люди, а потім через Ноя устанавлював Господь заповіт, і знову люди порушили. І тому Бог якраз установив також свій заповіт, сказав, що я буду являтися якраз в тому місці, яке я вибираю. Але Недосконалість людей приводила до того, що вони потребували якраз якогось посередника, цього священника, хто міг би стояти між людьми і святим праведним Богом. І в Старому Заповіті Господь якраз в книгі Левит особливо детально роз'яснює якраз, хто саме може бути священником, що він повинен бути тільки з коліна Левія, тільки якраз відповідати дуже важливим критеріям. А ще з тих священників вибирався один, вищий священник, називався він первосвященник, який якраз міг звершувати особливе служіння. Були черги цих служіння священників, вони постійно повинні були знаходитися в цьому місці коло скинії. А пізніше, пам'ятаєте, коли народ ізраїльський війшов в землю обітовану, вони повинні були знаходитися в храмі, де люди могли прийти, молитися Богу, принести жертви, і священник якраз приймав від людей і був як місточок, як посередник між людьми, щоб дати їм очищення і святим Богом. Але послання євреїв апостол Павло пише про те, що все це установлене священство, це все було якраз тимчасовим. Це все священство, яке Бог установив, воно вказувало якраз про те, що прийде колись досконалий священник, первосвященник. Тому в сьогоднішній день, сьогоднішній день в Церкві Христовій ми вже не маємо якраз земних священників. Що в деяких напрямках служителів церкви називають священниками, ну, треба у них, у тих служителів, спитати, ну, яка основа для їхнього якраз ось цього форми служіння. Тому що, читаючи Священне Писання, якраз оцей уривок, ми хочемо побачити, що Господь говорить через апостола Павла, що є єдиний, досконалий, вищий первосвященик – це Ісус Христос. Так, апостол Петро говорить в посланні до Петра, що ми всі священники і царі. Іншими словами, він говорить про єдине священство, що кожен послідовник Ісуса Христа може безпосередньо звертатися сьогодні до Господа Бога. Сьогодні нема необхідності якраз цього людського посередництва. І пресвітери, проповідники, пастирі, вони не несуть якраз того служіння, яке ніс тоді священник. В чому ж Досконалість якраз нашого Господа Ісуса Христа. Чому ми можемо якраз бути певними, що Він є досконалий первосвященик? Я хотів би, щоб коли ми з вами сьогодні зараз будемо звершувати хліболамання, просто тезісно про це нагадати якраз з цього уривку. По-перше, Він є вічний. Він є вічний, ми про це прочитали, що ті священники, які були так із вибраного народу, із вибраного коліна, але вони не були досконалими. Вони повинні були кожен раз приносити жертву за себе, і приходив час, коли ця недосконалість підтверджувалася в тому, що вони помирали. І ніхто із людей не має якраз ось цього можливості, щоб він міг вічно жити на землі в тілі. Досконалість Ісуса Христа як вічного первосвященика, що Він є вічно живий. Цей навіки лишається, двадцять четвертий вірш. Безперестанне священство Він має. Він є незмінний, Він є вічний. І ми справді сьогодні до Бога Отця приходимо через Ісуса Христа. Він є вічний і Він, Його священство безперестанне. Іншими словами, щоб де ми не знаходилися, в якому б місці ми знаходилися на землі, безперестанне священство звершує Ісус Христос. Він є той, в двадцять п'ятому вірші, хто завжди спасає тих, хто через нього до Бога приходить. Він готовий приймати. Сьогодні ми знаємо про зв'язок, телефони, різні форми зв'язку. Але Ісус Христос, Він є справді досконалий, цей первосвященник, який у всіх обставинах готовий чути і приймати нас. І далі якраз це вічне, це досконале з первосвященника нашого Господа Ісуса Христа, двадцять шостий вірш, буквально апостол Павло розкриває більше і більше якості цього досконалого вічного первосвященника. Подивіться, він, по-перше, святий. Святий – це відділений від гріха. Святий – це досконалий, справді. Святий наш Господь Ісус Христос первосвященик, тому що, по-перше, Він є Бог. Він є Богочоловік, який прийшов на цю землю. Він має якраз цю святість як свою природу Бога. Пам'ятаєте, ще учні, коли вони шукали, хотіли переконатися, хто є їх вчитель. Він говорить, хто бачив, коли вони говорили Пилипі одного разу, вже вони близько так в Єрусалим ходять, і вони, вони говорять: Господи Ісусе, покажи нам Отця.
А Ісус каже їм, хто бачив мене, той бачив Отця. Іван так починає і говорить, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Це є наш Господь Ісус Христос. Він є святий. Святий в своїй природі, святий в своєму поведінку, в своєму, в своєму житті. Він є святий в тому, навіть коли народився, прийшов Боговтілення Ісуса Христа, того, що від Духа Святого Діва Марія прийняла якраз е, цей плід. І коли Господь Ісус Христос втілився, якраз його прихід був святий досконалий. Тому що Давид, пам'ятаєте, говорить, я в гріхах зачатий. Цей первородний гріх, він передається кожному через покоління в покоління нашим дітям. Ісус Христос не мав цього первородного гріха. Він святий так само в своєму житті, коли Він був на землі. Хто з вас, говорить Ісус Христос свого часу, тим, які шукали якось його спіймати, може мене докорити про зле? Він вічний первосвященик, це святий первосвященик, незлобивий. Це значить, що він є відділений від зла. Ніякого зла, ніякої неправди, ніякої нечистоти нема в Господа нашого Ісуса Христа, про що ми якраз і прочитали, двадцять п'ятий вірш, завжди готовий спасати. Він є досконалий, незлобивий, відділений від зла. Він є невинний. Ще одна якість, яку ми читаємо тут у двадцять шостому вірші. Це означає, що ніякого порока, ніякої вини, ніякого, можливо, як ми вже сказали з вами, в непорочному зачатті він прийшов, ніякої вини не було в Господа Ісуса Христа. Він є такий досконалий, святий, вічний первосвященник. Ще одна характеристика далі тут у двадцять шостому вірші. Відлучений від грішників. Знову ще більше розкривається друга грань. Невинний і так само він не має ніякого гріха. Це не значить, що Ісус Христос був відлучений, що Він а, відмежувався від грішників. Ні. Навпаки, ми можемо бачити, що Його називали як? Друг митарів і грішників. Він говорив це постійно, нездорові мають потребу у лікарі, але хворі, він ішов якраз до грішників, до митарів. Він спілкувався з ними, він зціляв їх, він приймав прощення, прощав їм їхні гріхи. Але будучи серед них, він залишався святим, не змішувався якраз з гріхом, відлучений від гріха.
І кінець якраз двадцять шостий вірш цього говорить, вищий над небеса. Тобто він є досконалий якраз в своїй природі, в своїй поведінці, що він є вищий від всякого, що є на землі і на небесах. Ось такий вічний, досконалий, святий, незлобивий, невинний, відлучений від гріха, вищий на небесах є первосвященик. Але ми далі з вами так само прочитали дуже важливі характеристики нашого досконалого Господа Ісуса Христа, первосвященника. І досконалість є Його не тільки в Його якраз цій природі, яку Він має як Богочоловік, а не тільки в поведінці, яку ми бачимо в житті і служінні нашого Господа Ісуса Христа, як святого Його досконалість, а Його досконалість якраз в Його жертві. Ми прочитали тут двадцять сьомий вірш, як уже раніше говорили, що кожен первосвященник, він потребував якраз цієї заступницької жертви. Він потребував якраз той жертви, той пролиття крові, щоб очистити себе і потім дати якраз очищення для тих, які приносили жертву. Але досконалість нашого вічного живого первосвященника Господа Ісуса Христа в тому, що Він не потребував очищення. Він є вже досконалий. Але двадцять сьомий вірш говорить знову, що Він є відкупитель. Він є відкупитель, цей досконалий наш первосвященик, тому що Він приніс власну кров. Він своє життя, ось цей досконалий, своє святе життя віддав за нас недосконалий. Він є досконалий і святий. Перекинув цей місточок між грішним людством і святим Богом. Тому що заплата за гріх – смерть. Тому що Бог Отець є досконалий, Він є святий, Він не може, в Його присутності ніхто не може стояти з якимсь хоча б малим чи, чи великим гріхом, тому що в Божих очах нема меншого чи більшого гріха. Як людство може якраз досягнути це відновлення стосунків з святим праведним Богом? Потрібен відкупитель, потрібен заступник, потрібен той, хто стане замість людства, хто віддасть своє життя, хто дасть викуп за все людство. А викуп – це життя, а викуп – це пролита кров. І про цю пролиту кров якраз вказує нам оця чаша з вином. Кожен раз, коли ми приходимо до цього особливого якраз стола з виконування заповіді Господа Ісуса Христа, ми бачимо якраз в цих знаках нашого досконалого первосвященника. Не просто в його статусі і в його положенні, але в його діях.
Він досконалий, тому що приніс сам себе. Він сам став жертвою, він якраз віддав своє життя. І тільки досконалий може поручитися за недосконалих. Але він пролив свою святу пречисту кров. Він справді помер на хресті Голгофському. Він звершив цей викуп, і було свідоцтво, що він, що тіло а, залишилося мертвим від, е, коли дух і душа нашого Господа Ісуса Христа вийшли, і три дні Він був у гробі. Це ще одна характеристика досконалого первосвященника. Він є відкупитель. Досконалий первосвященник, що хотілося ще би сказати, далі це вже переходить восьмий розділ цього самого послання до єврея. Він сьогодні знаходиться у славі по праву руку Бога Отця. Восьмий вірш починається такими словами. Головна річ у тому, про що я говорив. Маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. Що значить по правиці Бога Отця? Що значить з праву руку знаходитися від царя царів? Це значить рівна влада. Це значить, що Бог Отець прийняв цю жертву. Це значить, що Бог Отець прийняв цей викуп, який приніс Бог Син наш Господь Ісус Христос. Це значить, що наш досконалий первосвященник вічно живий, наш Відкупитель, знаходиться в славі разом з Богом Отцем. Яка це справді велика радість і надбання для кожного з нас, хто вже послідував за Господом Ісусом Христом. Просте запитання, як ми можемо якраз так само мати е, користь, можна сказати, як ми можемо скористуватися тим якраз посередництвом між людством і Богом Святим Отцем через Ісуса Христа? Дуже просто. Це прийняти Його як свого особистого Спасителя. Саме це послання до євреїв можемо читати далі, восьмий, дев'ятий розділ. І все послання. І весь цей завіт, новий завіт, який установив Господь Ісус Христос, про це якраз і говорить. Що ми можемо користуватися, спочатку прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, покаятися в своїх гріхах. Але так само все наше життя, це життя, коли ми приходимо до Бога Отця через Ісуса Христа. <clears throat> Коли ми можемо знову ж десь занечиститися в нашому житті, якимсь поступком чи якимсь гріхом, коли Дух Святий докоряє нас через читання Слова Божого, через молитву, ми маємо цього вічно живого первосвященника.
І тому в четвертому розділі ще раніше останній текст, який я хотів би зачитати для вас, і ми будемо молитися, і будемо переходити якраз в проголошення цієї заповіді, яку заставив Господь Ісус Христос, проголошення, що цей вічний первосвященик сьогодні ще діє. Четвертий розділ, <clears throat> шістнадцятий вірш, послання до євреїв цього самого. Господь говорить через апостола Павла: «Отож, приступаємо з відвагою до престола благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». чотирнадцятий вірш знову ж там говориться про первосвященника, про нашого Господа Ісуса Христа. Давайте користуватися цим правом. Давайте приходимо до Господа Ісуса Христа з нашими немощами, з нашими труднощами, з нашими вдячностями. Друзі мої, ви ні іншим ніяким шляхом не можете досягнути святого і праведного Бога, крім як через Господа Ісуса Христа. Не шукайте якихось інших посередників, не шукайте посередництва. Ніхто з людей не може стати вашим посередником. Якщо ще не булося, не відбулося в вашому житті це зустрічі з Ісусом Христом, вона може бути сьогодні. Сьогодні ця жертва Господа Ісуса Христа, викуп, вона доступна. Прийдіть до Нього з молитвою покаяння, і нехай Господь прославиться. Амінь.